Слухайте це відео до кінця, і Господь захистить вас від ворогів і виконає всі ваші прохання на благо. О всемогутній небесний Царю вічний Отче, щедрий творче всього сущого, перед Твоїм лицем у скорботі і зі смиренням стаю, благаю Тебе, о Господи, зглянься на мене грішного і недостойного, і подай милість Твою, яка лікує душі і тіла. Напишіть імена та прохання в коментарях. У молитвах віддано звертаюся до Тебе, преблагий Ісусе Христе, наш заступнику і Спасителю, очисти мене від усякої нечистоти, даруй покаяння справжнє, що веде до спасіння, Ти, що ласкаво приймаєш кожного, хто звертається до Тебе з вірою, прости мої провини, обнови мою душу та серце. О Господи, Ти джерело милосердя, лікар наших душ і тіл, благаю Тебе, огорни своєю благодаттю мою родину, захисти від усяких напастей та небезпек, подай нам силу, мудрість, терпіння у нашому побуті, допоможи нам у щоденних потребах, благослови нашу працю, даруй нам успіх у наших справах, зціли, о всемилостивий, наші хвороби, як тілесні, так і душевні, захисти нас від усякого зла, спокуси, зневіри, бережи наших рідних дітей, подаруй їм здоров'я, радість та мир у серцях. Благаю Тебе, Всевишній, благослови й допоможи нашим хоробрим захисникам України, даруй мужність, відвагу та непохитну віру у перемогу над ворогами. Нехай Твоя могутня рука захищає їх у боротьбі за свободу та мир. В ім'я Твоє, Пресвяте Господи, благаю про благодать і милосердя для усіх нас. Нехай Твоя безмежна любов і світло завжди освітлюють наш шлях, ведуть нас до істини та праведності. Вислухай, о Господи, наші молитви і подай нам Твою допомогу у всіх наших потребах. Нехай буде звеличено Твоє святе ім'я, о Господи, нині завжди і на віки віків. Амінь. Боже всемогутній небесний Царю, творче світу, владико вічний, славимо Тебе у молитвах наших, серцем, душею, усім нашим буттям. Ти світло в темряві, надія безмежна, любов нев'януча, віра нескінченна, Твоє ім'я утіха для стражденних, спасіння для грішних, мир для зневірених. В благодаті Твоїй ми знаходимо силу, у мудрості Твої шляхи праведні. Ти керуєш долями, піклуєшся ніжно, благословляєш життя наше щедро. Ти пастир наш, керманич і вчитель, у Твоїх руках наші долі, наше майбутнє. Ти джерело миру, любові, прощення, зцілення душі, втіха у скорботі. Прославляємо Тебе, Господи, у віках, за чудеса Твої, за милість безкрайню. Ти наша надія, опора, збереження, в Тобі наше спасіння, сила і віра. Благословен будь, Господи, у славі небесній, за Твоє милосердя, за любов безмежну. Ти наш заступник, наша надія, в Тобі наше вічне життя, радість і світло. Амінь. О всемогутній Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, вічне світло життя.
Ти, що створив небо і землю своєю могутньою рукою, ми величаємо Твою безмежну славу, Ти, що втілився, щоб відкрити нам шлях до спасіння, освітлюєш наш світ своєю присутністю, Твоя милість нескінченна, як самі небеса, Твоя любов глибша, ніж глибини океану, о Владико, Ти, що приніс мир на землю, Твої чудеса огортають нас щодня, в тихому шелесті листя, у співі птахів, у кожній краплі дощу, що падає на нашу землю. Твоя жертва на Голгофі – промінь надії для всіх. Ти взяв на себе наші гріхи, даруючи нам свободу. У Твоєму воскресінні торжество життя над смертю, світло, що розсіє темряву нашого існування. Ти пастир, що веде своє стадо. Знаєш кожну овечку, чуєш кожен відчайдушний клич. Твоя рука простягнута до кожного, хто шукає Твоєї допомоги. Твоє слово втіха для знедолених, сила для слабких. У Твоєму імені ми знаходимо мир і утіху. Твоя благодать оновлює нас щодня. Ти наша скеля і наш захист. Твоя мудрість – провідник через бурі життя. О Ісусе Христе, вічний Царю слави, наше серце переповнене подякою за Твою безмежну доброту. Ми прославляємо Тебе, нашого Спасителя і Відкупителя на віки віків. Амінь. Отче Небесний, Господи Ісусе Христе, Царю Всесвіту, в скромності і вірі припадаю до Твоїх святих ніг, простираючи руки в молитві до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. За Твоє безмежне милосердя і ласку щиро дякую Тобі, Господи, визнаю свої гріхи перед Тобою, в серці своєму ношу каяття і прошу пробачення, освяти моє життя Твоїм світлом, направ мої кроки на шлях істини і доброчесності. Благаю Тебе, Господи, осяй світлом Твоїм мою душу та тіло, допоможи витримати всі випробування, що на мене чекають. Нехай Твоя милість огорне мою сім'ю, захисти їх від усякого зла, дай нам силу і відвагу в боротьбі з спокусами і випробуваннями. Благослови, Господи, нашу щоденну працю, допоможи нам в наших потребах, у життєвих турботах і викликах. Особливо прошу Тебе, Господи, про зцілення від недуг і зміцнення духу, нехай Твоя ласкава рука буде над кожним хворим, принесе йому тіху та одужання, дай мудрість і силу лікарям, щоб вони могли бути Твоїми інструментами в цілющій місії. В цей час випробувань благаю Тебе, Господи, про захист наших рідних дітей та дорогих серцю людей, огорни їх від усіх небезпек, збережи їх від злого і направи їх шляхами Твоєї правди. Нехай Твоє благословення буде з ними кожного дня. Особливу молитву приношу за наших хоробрих захисників України, Дай їм силу, мужність і відвагу, щоб вони могли перемогти ворогів і принести мир на нашу землю. Благослови їх і їхні сім'ї, дай їм надію і втіху в цей складний час. Господи, я віддаю свою волю в Твої руки, прошу про Твоє керівництво та захист у моєму житті. Навчи мене жити за Твоїм словом, бути свідченням Твоєї любові серед людей. Дай мені мудрість і терпіння, щоб я міг служити Тобі і ближнім. Всемогутній Боже, у Трійці єдиний, Отче, Сину і Святий Духу, Тобі належить вся слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Господи, Отче Небесний, всемогутній Творче всього сущого, Ти, що світло і мир нам даруєш, Ти єси милосердя, любов нескінченна, ми вклоняємося перед Твоєю величчю, з глибини душі сповнені вдячності, Твої діла чудові і незбагнені, Ти, що зорями увінчав небосхил, о Всевишній, Ти, що в серцях наших живеш, посилаєш мудрість і розуміння, керуєш шляхами праведними, Ти, що в душах наших сієш насіння добра, нехай воно проросте і плоди принесе, славу Тобі віддаючи. Ми благаємо Тебе, Владико Всесвіту, захисти нас від зла і спокус, веди нас шляхом правди, Ти, що милість і благословення нам посилаєш, дай нам сили боротися і перемагати в Твоє ім'я святе. Світло Твоє нехай осяває нас кожного дня, наповнює серця любов'ю, душі миром і теплом. Ти, що нас любиш безмежно і безкорисливо, учини, щоб ми теж любили ближнього світ життя. Преславний Господи, Ти, що даруєш надію, нехай вона завжди жевріє в наших серцях, як вічний вогонь. Ти, що нас ведеш до спасіння, до вічного життя. Ми віримо і сподіваємось, славимо Тебе у кожному подиху, Пресвята Трійце, Отче, Сину і Святий Духу, Ти єси єдність і любов, мудрість і справедливість, благослови нас, наші домівки, нашу землю, щоб у мирі, гармонії та радості ми прославляли Тебе. Амінь. О, Пресвятий Господи Ісусе Христе, Вседержителю неба і землі, Ти, що зійшов з висот небесних, втілився, щоб відкрити нам любов, Твоїм світлом наповнений весь світ, Ти джерело життя, правда і шлях, в Твоїй величі ми бачимо спасіння. І в Твоїй нескінченній милості нашу надію, в Тобі, Ісусе, відкривається велич Божа, Твої чудеса і тайни, як зорі в небесах. Воскресінням Твоїм Ти переміг смерть, дарувавши вічне життя всім, хто вірить в Тебе. Ти пастир і вчитель, владика і цар, Ти любов нескінченна, що об'єднує серця, Твоє слово, як меч, пронизує душі, вказуючи шлях до вічного блаженства, Ти цілитель ран і утішитель скорботних, Твоє милосердя не знає меж, Ти приймаєш кожного, хто шукає Твоє обличчя, наділяєш благословенням і миром. О Господи Ісусе, Ти світло в темряві, надія в розпачі, сила в слабкості, Твоя любов, як океан, що омиває душі, ведучи нас до гавані спокою і радості. Преславний Господи, ми вклоняємося перед Твоєю величчю, за Твоє милосердя, Твої чудеса, Твоє спасіння.
Нехай слава Твоя звучить у віках, і хай кожне серце заспіває в хвалі Тобі. Амінь. О всемогутній Господи, владико неба і землі, творче Всесвіту і Отче милосердя, за щирістю серця і смиренням духа приходимо ми до Твоїх ніг, усвідомлюючи свою недосконалість і гріховність, визнаємо свої промахи і падіння, просимо прощення і очищення у Твоєму безмежному милосерді. Напишіть імена та прохання в коментарях. Молимося Тобі, Господи, за Твою нескінченну благодать та захист нашим родинам в ці нелегкі часи, коли зло і хаос охоплюють світ, оберігай нас від усіх небезпек, від згубних дій спокус. Нехай Твоє могутнє крило огорне нас і наших близьких, захищаючи від зла, що підстерігає в тіні. Прошу Тебе, Господи, даруй благословення на кожен день, керуй нашими кроками на шляху істини та добра, допомагай нам у повсякденних потребах і труднощах, наділи нас мудрістю і терпінням, щоб ми могли долати перешкоди, не втрачаючи віри та надії. Господи, цілителю наш, принеси зцілення тим, хто страждає від хвороби недуг. Обійми своєю ласкою всіх потребуючих, даруй їм силу, витримку і відновлення. В молитвах своїх звертаємося до Тебе, Господи, про захист і благополуччя наших рідних і дітей. Нехай Твоя любов огортає їх щодня, зберігаючи від усіх бід і нещасть. Благослови їх на кожному кроці, веди їх стежками праведності та миру. Звертаємось ми також за наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі нашої волі та незалежності. Дай їм сили, мужності і непохитності у боротьбі з ворогом. Опікуйся ними, Господи, і допоможи їм досягнути перемоги в ім'я справедливості та миру. Ми просимо Тебе, Господи, про мудрість у прийнятті рішень, про силу в боротьбі зі спокусами, про терпіння в біді та скорботі. Нехай Твоя воля буде для нас путівником у всьому, що ми робимо, нехай Твоє Слово буде світлом на нашому шляху. Вшановуємо Тебе, Господи, за Твої чудеса та благословення, які Ти щедро проливаєш на нас. Завжди будемо славити Твоє ім'я, вдячні за Твою любов і захист. Пресвята Богородице, Матір наша Небесна, моли за нас, грішних, перед престолом Твого Сина. Нехай Твоє заступництво буде для нас охороною і підтримкою у всіх життєвих випробуваннях. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, так і тепер і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щиро прославляю Тебе, Господи, Царю Небесний, Владико Всесильний, Творче неба і землі. Ти, що зі світлом дня даруєш нам надію, і в нічній тиші шлеш спокій нашій душі. О Господи, Вседержителю, прийми молитву цю, що з глибини серця лине до Тебе у славу. Ти нас ведеш через бурі, даєш силу в біді, і в радості Твоїм світлом серця наповнюєш. Твоя мудрість неосяжна, Твоя ласка безмежна, Ти наставник і пастир, у Твоїх руках наша доля. Віддаємо Тобі честь, вічний Боже, безсмертний, Ти наша надія, наша сила, наша віра. Благословен будь, Господи, в своїй святості, Ти, що любов'ю своєю огортаєш світ.
Нам, грішним, подай прощення, веди шляхом праведним, у Твоєму милосерді ми знаходимо спасіння. Пресвята Богородице, Мати милосердя, моли за нас грішних, веди до Твого Сина, нехай мир та благодать будуть з нами завжди, і в Твоєму царстві ми знайдемо вічний спочинок. Амінь. Вічний Царю Господи Ісусе Христе, нескінченний в милості, праведний і святий, ми недостойні восхваляємо Твоє ім'я, славимо Тебе, Вседержителю, у віках віків. Ти, що з небес зійшов, людську плоть прийняв, світло неприступне в плоті явився нам. В Твоїй жертві, о Спасе, знайшли ми спасіння, Твоєю кров'ю омиті, до життя воскресли. О, Владико, Твоя велич незрівняна, Творець неба і землі всього живого. Ти, що море заспокоїв, сліпим прозріння дав, в Твоїй волі вся сила, в Твоїм слові вся істина. Твоїм милосердям ми прощення знайшли, в Твоєму воскресінні надію вічну, в Твоєму вченні істину, що животворить, в Твоїй любові зцілення від усякого зла. Господи, просвіти нас Твоїм світлом, насити наші серця Твоєю любов'ю, даруй нам силу переносити випробування, веди нас шляхом спасіння в Твоїй милості. Ти, що безгрішний за нас гріхи поніс, на хресті страждав, наші болі прийняв, Твоєю смертю смерть подолав, нам життя дав. О Ісусе наш Спасителю, Тобі слава навіки. Амінь. О всемогутній Ісусе Христе, Царю Небесний, що пануєш у вічному світлі і правді, преклоняюсь перед Твоєю неосяжною милістю, Ти, що своїм безмежним благословенням огортаєш світ, вислухай молитву мою, сповнену надії та покори. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїй безкінечній мудрості, о Ісусе, Ти знаєш усі скорботи і радощі, що наповнюють серця наші. Прошу Тебе, о Всевишній, обдаруй наші сім'ї захистом від усякого лиха та згуби, огорни їх покровом Твоєї непорушної опіки. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у щоденних справах, направляючи на шляху істини та милосердя. О, Владико життя, Ти, що лікуєш душі та тіла, подаруй нам зцілення від усіх недуг. Нехай Твоя цілюща сила оновлює нас, зміцнюючи у вірі, надії та любові, охорони наших близьких та дітей, веди їх стежками благодаті та навчань Твоїх. Ти, Господи, що підтримуєш мужніх захисників нашої землі, даруй їм силу та відвагу у боротьбі за правду та свободу. Нехай Твоя перемога відлунює у їхніх серцях, надихаючи на подвиги заради миру та справедливості. О Христе, Ти, що є вічним світлом, освітли наші душі, щоб ми могли пізнати Твої шляхи. Наділи нас мудрістю та розсудливістю, щоб ми, як Твої діти, достойно долали випробування, будучи вдячними Тобі за кожен життєвий урок. У Твоєму милосерді всеблагий прошу пробачення за наші гріхи та слабкості.
Нехай Твоя безмежна любов омиває нас, очищаючи душі від усякої скверни, і наповнює нас силою для нового життя у світлі Твоєї правди. Продовжуємо молитву, Ісусе Христе, вірою непохитною, що Ти почуєш і відгукнешся, величаю Тебе, Владико Всесвіту, і віддаю Тобі всю славу та хвалу нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Всевишній Господи, Вседержителю неба і землі, Ти, що владарюєш вічністю і керуєш Всесвітом, славимо Тебе, преблагий, у наших молитвах щирих, благословений будь, Господи, в усіх Твоїх творіннях, у кожному подиху вітру, у краплях роси на траві, в кожному листочку, що колише вітер, у співі птахів на світанку, у красі зірок, що сяють в нічному небі. Ми возвеличуємо Тебе, Господи, за Твою безмежну любов, за те, що послав свого Сина спасти нас від гріхів, за кожен день, що даруєш нам, за кожну хвилину миру і благодаті. Преславний Господи, наставляй нас у наших діяннях, допоможи нам пізнати Твою волю і слідувати Твоєму слову, укріпи нашу віру, зміцни нашу надію, розшири нашу любов, Владико Небесний, вислухай наші молитви, що возносимо до Тебе. Даруй нам мудрість, щоб розуміти Твої заповіді, силу, щоб долати спокуси, і благодать, щоб іти шляхом праведним. Благослови, Господи, нашу землю і наш народ, відведи від нас лихо і скорботу, даруй нам мир і спокій. Нехай Твоя ласка осяває кожен дім, кожне серце. Ми вклоняємось Тобі, Господи, із вдячністю безмежною, за Твою безкінечну доброту і милосердя, і просимо, бережи нас, Господи, у своїх всемогутніх обіймах. Амінь. Величний Отче Небесний, Творче всього сущого, слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Царю вічний, Ти, що небеса розтягнув, як шати, зорі розсіяв, в світі Твоєму кожна твар відображає Твою славу, о всемогутній, що моря створив, і гори превеликі, Ти, що квіти одягаєш у красу, птахам спів даруєш. У Твоїй мудрості величезній всі таємниці світу, славимо Тебе, Боже, за чудеса, що безмежні. Твоя милість, Господи, як дощ, що землю оживляє, Ти, що грішників обіймаєш, загублених знаходиш. У Твоїй ласці й терпінні нашого спасіння надія, нас, що блукаємо Твоєю рукою, міцно веди, Христе Спасителю наш, Ти, що розп'ятий за нас, у Твоєму воскресінні перемога над смертю і гріхом, Ти, що живий вічно в своїй любові нескінченній, даруй нам мир пробачення в Твоєму царстві прийми, в славі Твоїй, Господи, ми знайдемо вічний покій. Ти джерело істини, шлях до вічного життя, нам, що молимось Твою благодать, щедро пролий, нас, вірних Твоїх, в небесному царстві вінчай. Так нехай буде у славі Отця і Сина, і Святого Духа, зараз і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О, преблагий всемогутній Господи, Ти, що владарюєш над усіма світами, Царю небесний і земний, джерело вічного світла та невичерпної любові, прийми мою молитву, що лине з глибини серця мого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благаю Тебе, Господи, Вседержителю, Ти, що керуєш долями людей і народів, допоможи нам знайти мир у наших серцях, мудрість у наших рішеннях і силу у наших діях. Освіти наш розум світлом Твоєї мудрості, аби ми завжди вибирали шлях праведності та добра. О вічний Отче, оберігай наші душі від спокус, злоби та ненависті, наповни нас миром і терпінням, аби ми могли прощати та знаходити злагоду з ближніми. Даруй нам серце, повне співчуття та любові, аби ми могли бути світлом один для одного у цьому світі. Просимо Тебе, Всевишній, благослови нашу землю, поля і води, даруй їм плодючість та багатство, аби кожен міг мати хліб насущний і дім, повний тепла та затишку. Допоможи нам цінувати красу Твого творіння, зберігати та шанувати цей дар. О Господи, Владико життя, подай вічний спочинок душам тих, хто відійшов від нас. Нехай вони знайдуть мир у Твоєму царстві, а ми втіху та розраду, у вірі та надії на вічне життя. Благаю Тебе, Царю Небесний, пошли Твоє благословення на кожну сім'ю, зміцни зв'язки любові та вірності між нами. Нехай наші домівки будуть острівцями миру, гармонії та благополуччя. Ти, Господи, є надія всіх, хто Тебе призиває, нехай Твоє світло і милість завжди супроводжують нас на кожному кроці, направляючи до життя вічного. Прийми, о всемилостивий, ці молитви, що лине до Тебе, як вияв нашої віри, любові та надії. Слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь. О Пресвята Трійце, Отче, Сину і Святий Духу, єдиний Бог, що царюєш у трьох лицях, прийми нашу молитву скромну і віддану за всіх, хто шукає Твого обличчя в цьому світі. Ми благаємо Тебе, Господи, пошли нам мудрість, щоб розпізнавати Твою волю у кожному кроці. Даруй нам силу, щоб нести Твій хрест, серце чисте, щоб бачити красу творіння Твого. Захисти, Господи, усіх потребуючих і знедолених, зціли хворих, утіш засмучених, звільни ув'язнених, посили віру тим, хто сумнівається, наповни світлом тих, хто блукає у темряві. Просимо Тебе, всеблагий, благослови нашу землю, дай мир і спокій народам, що страждають від війни. Нехай Твоя милість огорне кожне серце, нехай Твоя любов зцілить розбрати і ворожнечу. Ми вдячні Тобі за щоденні блага, за повітря, яким ми дихаємо, за воду, якою втамовуємо спрагу, за хліб насущний, що даруєш нам щодня, за красу природи, за радість життя. О всемилостивий, допоможи нам стати кращими, навчи нас прощати, як Ти прощаєш нас. Допоможи нам любити безкорисливо, як Ти любиш нас, безмежно і вічно. Слава Тобі, Боже, за все, за життя, за любов, за безкінечну милість. В Твоїх руках наше майбутнє і наша надія. Ти наш захисник, наше світло, наш Всевишній. Амінь.
О, Пресвятий Ісусе Христе, Господи наш, керманичу нашого спасіння, світло у темряві, Ти, що лікуєш рани душі і тіла, ми поклоняємось Тобі з глибини сердець наших, Твоя мудрість без краю, як безмежність небес, Твої шляхи незбагненні, Твої діла чудесні, в Твоєму слові істина, що звільняє, Твоє вчення світло, що провадить нас упродовж стежок життя, о великий лікарю, що зцілюєш наші болі, Твоєму милосердю немає кінця, Ти приймаєш кожного, хто приходить до Тебе з вірою, Твої обітниці вічні, як сама вічність. В Тобі ми знаходимо уповання в часах скорботи. Твоя благодать обіймає нас, коли ми ослаблені, Ти опора в бурі, маяк у темряві, Твоя любов бастіон проти вітрів негоди. Ти, Господи, що простягаєш руки до потребуючих, слухаєш кожну молитву, знаєш кожне серце, у Твоїй присутності знаходимо мир і втіху, Ти джерело живої води, що оживляє наші душі. Ми просимо Тебе, о Господи, направляй наші кроки, допоможи нам дотримуватись Твоїх заповідей, нехай наші серця будуть завжди відкриті для Твоєї мудрості, нехай наші душі співають хвалу Тобі у кожній миті нашого життя. Ти наш Господь і владика в Тобі, наша надія і радість, прийми нашу подяку, нашу любов і нашу вірність, Ти наш Спаситель, наш захисник, наше все. Хвала Тобі, Ісусе Христе, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що безмежно любиш кожну душу, я продовжую свою молитву перед Тобою, серцем сповненим віри та надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. В цей час, коли світ обтяжений турботами та випробуваннями, благаю Тебе про мир та злагоду серед усіх народів, нехай Твоя мудрість направляє лідерів націй, щоб вони шукали шляхів до примирення та співпраці. О всемогутній, Ти знаєш усі потреби Твоїх дітей. Прошу Тебе, пошли свою допомогу тим, хто знаходиться в потребі, особливо бідним, бездомним, голодним та знедоленим. Нехай Твоє милосердя торкнеться їхніх сердець, і нехай вони відчують Твою присутність і піклування. Благослови, Господи, наших дітей і молодь, дай їм мудрість, силу та мужність, щоб вони змогли зростати у вірі, любові та надії, навчи їх цінувати життя, поважати ближніх і стояти на захисті справедливості та істини. Господи, в ці часи випробувань благаю Тебе про особливе благословення для наших лікарів, медичних працівників і всіх, хто допомагає у боротьбі з хворобами та стражданнями, дай їм силу, мудрість та витривалість, щоб вони могли ефективно служити тим, хто потребує їхньої допомоги. Молимо Тебе, Господи, особливо за мир і спокій в нашій країні, Україні. Нехай Твоє благословення огорне нашу землю, дай нам силу та мудрість в боротьбі за нашу свободу та незалежність, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, і допоможи нам побудувати мирне та справедливе суспільство. О Господи, керуй моїми думками, словами та діями, щоб вони були відображенням Твоєї волі. Допоможи мені бути прикладом Твоєї любові та милосердя для всіх, з ким я зустрічаюсь. Вчини, щоб кожен мій день був відданий служінню Тобі та тим, хто потребує Твоєї любові та підтримки. Завершую цю молитву, Господи, у звеличенні Твоєї слави, з вірою та надією на Твою безмежну любов і милосердя. Благослови нас усіх, всемогутній Господи, Отче, Сину і Святий Духу, тепер і повсякчас, на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.